Мітсубіші, Нісанчик, варіатор до мене. Я вже розповідав про види коробок, що вони всі різноманітні, а також про прокладки піддону, вони всі також різні. А зараз про фільтр грубої очистки. Ось до оригінал, ось до неоригінал. Вони йдуть з кільцями усі речі. Вони бувають різні, тому будьте, будь ласка, уважні. Краще всього, нехай спеціаліст вам підбере, щоб ви потім не міняли його. По-друге, їх не можна промивати, тому що ось ця сіточка, ось ця вона забивається, вам її не вимити. І ось так от з мого досвіду, так якщо їх порівняти між собою, погризти, пощупати, я думка, що цей фільтр можливий і не по оригіналу. Але от такі набори вам нема сенсу купляти, тому що прокладка вам, скоріш за все, не підійде. Вам треба купляти його окремо. Тобто, по фільтрам грубої очистки, по-перше, може стояти ось такий на американських інший. По-друге, я рахую, що можна встановлювати неоригінальний фільтр. Займаюсь Mitsubishi, Toyota, Nissan. Якщо вам треба підібрати для вашої коробки автозапчастини, звертайтеся, я абсолютно безкоштовно вам підберу.